Санаторій Поляна. Вода Поляна купель. Риби. Риби можна ловити. Подають на завтрак. Качелі. Он Павлов. Той, що собак досліджував. Вверх туди дорожка, там корпуси. Це бювет. Ось бювет. На другий поверх піднімаєш. І там, да, і парк тут класний такий парк. Невеличкий, правда. Але парк санаторію. Ну, всі вони ціни від тисячі і більше. В залежності від умов. Це такий парк. Класний парк. Такий сонячний, з деревцями. Гарний такий парк. А оце ж отут за забором завод. Лужанська три роблять. Лужанська три. Ну, якщо три, то, мабуть, ж десь є і один, і два. От. Лужанська три. Це такий парк невеличкий. Корпуси. Оце корпуси. Це, по-моєму, лікувальний. І там вверху, прямо в горах, там корпуси. Оце ж дорога. Вон гора. І з цієї сторони гора. Теж йде туди. Так. От. Це такий невеличкий парк. Бювет з кранчиками. Водички холодної немає, є тільки тепла. сорок два сорок п'ять. Не така вода, як Поляна Квасова. Та Поляна Квасова, вона така газірована. А тут почти газу немає. На вкус така більш кисла. Ну і по формулі вона кисліша. Ось у нас, будь ласка, лікувально-адміністративний корпус, санаторій Поляна. От, ну і туди там корпуса пішли вверх, там п'ятиэтажки, чотирьохетажки. Такий цікавий санаторій. Он люди з бювета виходять. На другий поверх піднімаюсь, такий бювет здоровий, такий бювет. Кранчики там, диванчики, можна посидіти. Там і газіровану воду, там дітки гуляють. Це отакий цікавий санаторій. Люди відпочивають. Так.